Окупанти зайняли ще одне село. Під Бахмутом точаться жорсткі бої. Ворог скидає хімічні боєприпаси. Друзі, у цьому випуску розкажемо вам усі подробиці останніх подій з фронту. Залишайтесь з нами, бо на фабриці новин мене звати Анастасія Федор. Починаємо. Російські пабліки пишуть про захід військ РФ до центру Новомихайлівки на Вугледарському напрямку. У мережі публікується відео з прапором, встановленим на руїнах будинку, звідки видно церкву. Зважаючи на усе, це може бути храм Чуда Архангела Михаїла, розташований у самому центрі села. При цьому на відео чути постріли та вибухи, тобто бої ще тривають. За даними військового пабліка Deep State, росіяни вже увійшли до центру села. У селі Іванівське під Бахмутом точаться жорсткі бої, повідомив речник Східного угруповання військ Ілля Євлаш. Цитую. Наразі на Бахмутському напрямку противник продовжує атакувати населений пункт Іванівське. Ідуть жорсткі бої вже в межах міста. Також ворог намагається атакувати і в населеному пункті Богданівка, що північніше від населеного пункту Часів Яр. Туди перекидаються десантні підрозділи, мотострілецькі полки та бойовий армійський резерв. Кінець цитати. Судячи з карти Deep State, росіяни контролюють приблизно половину Івановського. Решта його знаходиться у сірій зоні. За словами Іллі Євлаша, ворог має на меті заволодіти населеним пунктом Часів Яр, однак поки що безуспішно. Наші захисники тримають оборону та не дають противнику просунутись. Поблизу Часового Яру зведено декілька рубежів оборони, потужні мінно-вибухові загородження, а також десятки взводних позицій безпосередньо для розташування нашого особового складу та позицій відділення з урахуванням рельєфу місцевості. Кінець цитати. За словами командувача оперативно-стратегічного угруповання військ генерала Олександра Тарнавського, противник вдається до застосування забороненої хімічної зброї. Він повідомив, що тільки за останню добу ворог 9 разів скидав з дронів боєприпаси із хімічною речовиною. Втім, наші захисники продовжують давати опір окупантам. Цитую. Обстановка залишається складною, проте контрольованою. На Авдіївському напрямку вона стабілізується. Наші війська продовжують ведення оборонної операції. Кінець цитати. Тарнавський повідомив і про кількість знищених окупантів на Таврійському напрямку. За добу наші захисники вивели із строю 393 російських солдатів. Йде мова про вбитих і про поранених. До слова, в пекло відправився окупант, який обіцяв привезти російським дітям вухо азовця.
Тому из вас, дорогие дети, кто закончит этот год на одни пятерки, я привезу который отрежет мой боевой товарищ Крейзи.
Солдат з позивним «Вихідний» був начальником бригади «Еспаньола» російської розвідки. Некролог написали російські телеграм-канали. У повітряних силах розповіли, що масове знищення російських літаків змінило ситуацію в небі. Про втрати росіян нагадав президент України Володимир Зеленський. Він зазначив, що саме така динаміка є шляхом до збереження життів українців.
Вдалося тільки за цей тиждень збити 7 російських військових літаків, саме тих, які скидають ці бомби і вбивають. Від початку лютого Росія втратила 15 військових літаків. Це правильна динаміка їхніх втрат. І чим більше буде наших можливостей збивати російську авіацію, чим далі на нашій окупованій території ми будемо знищувати російську логістику, тим більше українських життів буде врятовано.
Речник повітряних сил ЗСУ Юрій Ігнат заявив, що Москва робить висновки після своїх втрат за останні дні. Ворог зменшив активність із використанням керованих авіабомб. Але все ж таки ці удари продовжуються. Цитую. Ситуація змінюється після роботи бойової зенітними керованими ракетами по російських літаках, про що сповістив командувач повітряних сил ЗСУ. Небо стало чистим. Кінець цитати. Нагадаю, що за даними повітряних сил увечері 2 березня активність російської авіації на сході України повністю припинилася після того, як збили російський літак Су-34. Що ж, друзі, ми продовжуємо тримати вас в курсі усіх подій, підтримувати нашу армію і боротися на інформаційному полі. Ви ж можете нас в цьому підтримати своєю вподобайкою, коментарем, ну і підпискою, звісно, на Фабрику новин. До зустрічі!